Доброго дня! І сьогодні я вам покажу, як потрібно розбирати, формувати та випікати вироби із дріжджового опарного тіста. Готове тісто ділять по пів кілограма, тому що на один пиріжок тіста йде 47 грамів. Розкачують у жгут і ділять жгут на 10 частин. Для цього його ділять на пополам. І кожен жгут іще ділять на 5 частинок. Спочатку край відрізають і потім ріжуть напополам і ще раз напополам. Руки обминаємо в борошні, беремо кожен шматочок тіста і робимо так круговими рухами кульки. Кожну кульку кладемо на посипаний борошном стіл. І знову беремо в руку і круговими рухами робимо, формуємо кульку. Кладемо їх на відстані, не поряд, а на відстані один від одного, щоб вони не позлипалися, і даємо їм вистояться буквально 5-7 хвилин. І тоді будемо формувати пиріжки. Якщо у вас вже гарний глазомір, що не треба вам важити, то можна брати шматок тіста, підминаємо його так всередину, щоб зверху у нас було рівненько. Беремо в ліву руку, правою обхвачуємо і притискаємо, і видавлюємо отакі вже готові шматочки кругленькі тіста. Знову підминаємо нерівності під низ, придавлюємо, і виходять у нас отакі вже готові кульки.
Тепер беремо кульки на притрушену трішки поверхню борошном, вкладаємо їх і розкачуємо тонкий пласт. На середину кладемо начинку 20-25 грамів і акуратно з'єднуємо края, гарно притискаємо від краю і до середини, з одного боку і з іншого. Притискаємо, потім трішки придавлюємо і кладемо швом донизу на лист, застелений пергаментним папером і змазаний олією. Кладемо теж на відстані один від одного приблизно 5 см. І так далі. Розкачуємо, кладемо начинку посередині, по центру кладемо, щоб краї в нас були сухі, щоб не роз'єдналося під час випічки. І притискаємо. Гарно притискаємо, щоб тісто гарно з'єдналося і не розлізлися пиріжки, коли будуть випікатися. І кладемо швом донизу. І так усі. Сформовані пиріжки залишаємо для вистоювання на 25-40 хвилин. Жовточок акуратно розмішуємо. Бажано до нього нічого не додавати, використовувати сам жовток, тоді вироби будуть набагато рум'янішого, такого гарного кольору. І за 10 хвилин до випікання поверхню виробів акуратно щіточкою покриваємо, не придавлюємо, щоб не поламати Виріб. Акуратно змащуємо і через 10 хвилин ставимо в розігріту духовку при температурі 220-230 градусів на 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовки. Пиріжки готові. Достаємо їх із духовки. Бачите, весь сок, нічого не витекло, пиріжки не розлізлися, не розтріскались, мають гарну рівну поверхню. Готуємо із задоволенням, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!